Завершується контракт з єдиним українським перекладачем, який працював у префектурі Рони. І звати цього перекладача Олена Версан. І ми поговоримо сьогодні про те, що тепер українцям робити, які захочуть поновлювати свій тимчасовий захист у префектурі Рони, як це буде виглядати, коли перекладача немає. І, можливо, Олена поділиться якимись своїми порадами після більш ніж року роботи у префектурі. Про це далі. Мене звати Маркіян Перетятко, це Ліон ТБ, Олена Версан. Поїхали. Отже, Олена, я бачу, ти до нас прийшла сьогодні зі своїм баджем, який вже більше року в тебе, вже такий постраждалий трошечки, який давав ще, видавав сам заступник префекта нам усім на початках, коли це було ще в центрі у Віллербані, центрі оформлення тимчасового захисту, коли ще було багато перекладачів, але зараз ти працюєш сама вже, я не знаю, це майже рік ти працюєш сама в префектурі. Ось. Розкажи, що ти ще принесла, я бачу, тебе тут в руках якась табличка.
Принесла отаку табличку, яку мені видали на пам'ять.
Ну, це те, що було в відділі оформлення тимчасового захисту, якби в префектурі.
Також, так.
Вони просто все це познімали тепер.
Так. Все знімають, всі декорації, залишається одно віконце для українців.
Взагалі, це завершення контракту з тобою як перекладачем, це якось пояснювалось, чому він завершується? Ніби ж ще ж є потреба в тому, щоб перекладача, ну, працювали. Є ж українці ще, які поновлюють свої документи і так далі. Приходять нові, не знаю, наскільки їх багато, до речі. Але чому завершується? Вони якось пояснювали чи ні?
Такого офіційного пояснення не було. Єдине, що зараз, звичайно, вже набагато менше людей в порівнянні з тим, що було спочатку. Тобто префектура прийняла рішення, що фінансування також вже на сьогоднішній день не таке, яке було з самого початку. Тобто префектура вирішила, що з українськими біженцями буде таке саме спілкування, як і з іншими. Тобто я раджу вам не турбуватись, не перейматися по цьому приводу. Так, тобто оформлювання буде так, як і раніше. Єдине, що вам прийдеться просто трохи більше розмовляти на англійській мові.
А, ну так, тим, хто не говорить французькою.
Так, да. Ну, або ж таки буде перекладач, з яким будуть зв'язуватись в телефонному режимі, так як це працює з усіма іншими біженцями в префектурі зазвичай.
Ну,
Тобто нічого страшного не відбувається, все буде добре, вас всіх будуть приймати, все залишиться так само. Ну і я з вами залишаюсь також на зв'язку, якщо буде необхідна моя допомога, я завжди тут, нікуди не ділась.
Ну, про це ми поговоримо далі. Тобто зараз українець, який прибуває в префектуру, приходить, він може, якщо він не може порозумітися з людиною у віконечку, вони можуть набрати якогось перекладача по телефону, чи як це виглядатиме?
Це префектура, яка працює з сервісом перекладачів, вона сама зв'язується з цим сервісом, і якщо людина дійсно не розуміє зовсім нічого, то тоді цей перекладач по телефону буде вам допомагати.
Окей. Якісь, може, поради, тобто, навіть як, ну, можливо, є такі речі, що вже ця ж процедура, вона повторюється, вже люди двічі поновлювали свої документи, тобто це та сама процедура, можливо, нічого нового. Якісь, можливо, поради, які допоможуть людям розібратися і без перекладача, щось може таке, що коли людина приходить в префектуру, що вона має знати?
Ну, по-перше, що я хочу сказати, для людей, які вперше звертаються до префектури, тобто перший запит роблять на захист, процедура залишається така, як і була раніше. Вам необхідно спочатку піти на форум біженців, тобто це на Гарібальді, оформить там все своє досьє початкове, і потім цей форум для біженців вам призначить рандеву в префектуру.
Так. Координати форуму біженців ми дамо в описі до цього відео.
Так. Значить, єдине, на що хочеться звернути вашу увагу, щоб чоловіки, які приїздять зараз і запитують перший захист, від них потребують на сьогоднішній день більше паперів, ніж зазвичай. Тобто вам необхідно додати папери, які
Підтверджую.
підтверджують ваше проживання в Україні. Тобто всі необхідні документи я повідомила керівництву префектури, вони вам обов'язково будуть давати листочок, в якому буде позначено, які саме документи потрібні. Але я вам можу зараз ще повторити, значить, ці документи стосуються ваших виписок з банківського рахунку, також ваших оплат за рахунки, ну, тобто за комунальні послуги. Далі, якщо були у вас якісь медичні обслідковування, якщо ви платили за своїх дітей в садочках або яслах, або школах. Тобто все, що стосується вашого ім'я, прізвища і адреси там, де ви проживали в Україні. Якщо це якісь купівлі там в магазині чи щось інше, обов'язково повинна бути адреса магазину, що він саме знаходиться в Україні.
Угу.
Окей. Що стосується поновлення тимчасового захисту, чи є якісь поради додаткові до того, що ми робили відео, яке ви можете подивитися за посиланням от в кутку екрана? Що ще додаткового, скажімо так, останнє слово таке напутнє?
Що стосується поновлення, дуже вам раджу. Все спілкування у вас відбувається, ну, з робітником префектури відбувається через ваш особистий кабінет, там, де у вас створене ваше досьє. Там є такий пункт, який називається месенджер. І через цей месенджер ви можете спілкуватися з будь-якого приводу. Наприклад, вам призначили рандеву, ви там з якоїсь причини не зможете бути присутні на цьому рандеву. Обов'язково повідомте робітника префектури через цей месенджер, що ви в ці дати не зможете бути на рандеву і щоб вам призначили інший день. Якщо раптом вам потрібно буде виїхати з Франції, ви також не зможете бути присутні на вашому рандеву. Також повідомте обов'язково. На ці ваші звернення префектура реагує дуже швидко, так що вам зразу буде відповідь на ваше запитання, або нове рандеву, або префектура вам скаже, що надалі вам потрібно робити.
Що ти плануєш? Які твої плани тепер? Тобто завершиться контракт? Ти кажеш, ти залишаєшся на зв'язку. Що ти маєш на увазі?
Я залишаюся на зв'язку, тому що мені префектура надала таку можливість у випадку, якщо будуть якісь складні досьє, якщо потрібна буде допомога комусь із українців, то у мене буде завжди можливість звернутися з цими досьє до префектури.
Угу.
Я зможу прийти туди тоді, коли мені буде зручно.
Угу.
Так що, але тільки якщо це дійсно якісь серйозні або критичні випадки.
Окей.
Тому я залишаюсь на зв'язку, як і раніше. Якщо це буде необхідно, то я зможу допомогти.
Окей. Ну ми, як Ліон ТБ, можемо запропонувати вам, глядачам, просто, якщо у вас є така складна якась ситуація, нестандартна, яка потребує втручання Олени, ви заходьте за посиланням в описі до відео, там є можливість поставити ваше запитання, і в Олени буде доступ до цих запитань. Єдине, що я не обіцяю, що це буде в режимі там 24/7, можливо, раз на тиждень. Олена зможе заходити в цю базу даних ваших запитань і реагувати. Якщо там є тиждень часу у вас, то ми готові бути таким посередником, щоб ви могли отримати відповідь на своє запитання.
Єдине, що ще раз хочу до вас звернути, що не тягніть до останнього моменту, якщо ви бачите, що або ваша посвідка про тимчасовий захист закінчується, і ви там не звернули уваги, не тягніть, будьте уважні до цих всіх моментів, тому що дуже складно буде вирішити всі питання зараз тут в цьому режимі.
В пожежному режимі.
Ну да. Так.
Ну так. Тому що це тепер для тебе це виключно як така. Ти повертаєшся, починала з того, що ти була волонтером-перекладачем, і тепер ти.
Так, і зараз знову я стала волонтером знову.
От, так що я від імені усіх наших біженців візьму на себе таке право подякувати тобі за цей більше ніж рік роботи. І я впевнений, що це багато допомогло людям. Я, там, наприклад, я знаю, моїй мамі там вже допомогло не раз. І я думаю, багатьом мамам, багатьом сестрам, багатьом родичам це була велика допомога. Так що я тобі дуже дякую. От. Так що я радий, що ти залишаєшся на зв'язку. І ми, як Ліон ТБ, раді, що ми є цим місточком між вами і Оленою. Тому заходьте за посиланням, знаходьте там, де є, у вас є запитання до Ліон ТБ, ставте ваше запитання і таким чином зможете отримати, сподіваюся, на нього відповідь. Так що дякую вам за увагу, дякую тобі, Олено.
Я з свого боку хочу подякувати також тобі, Маркіяне, і Вікторії, за те, що ви мені дали цю змогу спілкування з нашою громадою, зараз уже великою. І я хочу ще сказати, що я дуже горда тим, що я з усіма з вами познайомилась. І хочу сказати, що ви всі великі молодці, все у вас буде добре і обов'язково все буде Україна.
Амінь. Дякую вам за увагу. Це була Олена Версан, Маркіян Перетятко і Ліон ТБ. І Вікторія Діденко за камерою. Дякую вам. До побачення.